Я вас попрошу, всі, хто має знайомих, ви самі, ваші рідні, поширювати інформацію про наших хлопців, про трагедію, яка сталася в Оленівці. Не виконує жодних обіцянок ні ООН, ні Червоний Хрест. Я хочу висловити своє співчуття їхнім рідним. Ми не повинні допустити того, щоб загинуло ще більше наших героїв.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Їм давали гарантії при виведенні з Азовсталі, що вони будуть живими. Ми їм вірити не можемо, не будемо і не збираємося.
Я мертвий хлопчик на зупинці. Тут переплуталися дні, тут об'єднались українці. Я є країна, що живе, знаходить сили й не вмирає. І по Дніпру вперед пливе. Я є народ, що перемагає.
У нас сьогодні в місті Тернополі пройшла акція по полку «Азов», який на даний момент знаходиться в Оленівці. Я також передаю брату привіт, що ми його чекаємо,
ждемо його живим і здоровим.
Яку ж це треба мати лють, щоб так знущатись з полонених? Невже ніколи не помруть? Життя катюгів нескінченне, та прийде час здихати їм, сказати вмерти неможливо. В скажених муках перед всім покорчить чорне темі сиво. Не люди це, страшні кати, для них І правил не існує, нема жалю і не знайти, якщо їх лють аж так біснує.
Я думаю, що питання визволення азовців з полону має стояти зараз порядком денним на першому місці. Тому що це не тільки символ стійкості, не тільки символ боротьби України, це символ і сили нашої держави, яка не кидає своїх. От, вважаю, що повинні бути опубліковані документи, які говорять про гарантії Міжнародного комітету Червоного Хреста і Організації Об'єднаних Націй, якщо такі були документи, щоб держава знала, що відбувається, і щоб кожен з наших хлопців, які на передовій, був впевнений в тому, що держава максимально захистить його інтереси, захистить його життя.
Ну, треба нам всесвітня допомога і треба більше тої допомоги і уваги, щоб не було таких подій, як оце сталося в Оленівці. Це просто неприпустимо. От, від Росії нема що чекати. Нас не дивують її, те, що вона робить, але допускати далі те, що вона робить, ну це просто неможливо.
Це жахливо. Аж важко говорити це все. Слава Україні! Героям слава!
Всі ті люди, які залишилися живі в російському полоні, зараз знаходяться. Ми вимагаємо від імені Тернополя, і я, як тернополянка, вимагаю у окупантів і у нашої влади, наших чиновників, у Андрія Білецького докласти всіх зусиль, щоб люди були повернені з полону живими і повернені в їхні сім'ї і домівки.
Сину вже навоювався, без правої ручки, без ніжки остався. Мами ж наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами гіркими сльозами. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати.